Як був продюсером, так і залишився. Починаємо з мужчини, це хороший знак. Для мене війна почалась не з вибухів, а з кави. І бажано так, щоб для санітарів залишилось місце, бо ми там ще когось будемо класти. Ну, просто реально я зрозумів, що весь світ проти Кацапії. Це офіс Ukrainian Fashion Week. Ну, був до 24 лютого.
Ми веземо їм надію і веземо перемогу. Я так вважаю.
22-й рік – це був ювілейний рік, 25 років Ukrainian Fashion Week. Тому ми були в проєктах по відзначенню цього ювілею для української модної індустрії. У нас мала бути велика, дуже інноваційна, цікава виставка в українському домі, присвячена 25-річчю. У нас мав бути проєкт в метро і потяг, такий пересувний музейний експонат, в якому в вагонах мала бути розповідь про ці 25 років, і там мали бути активності на станціях, на ескалаторах і так далі. До 24 лютого я не вірив в повномасштабну війну, бо я такий, ну, оптимістичний авантюрист і не вірив від слова зовсім. Для мене війна почалась не з вибухів, а з кави. Якраз в цей час, бо я мав їхати 24-го до Львова на форум креативних індустрій з виступом про 25-річчя.
Ну и началось. Машина паникует.
Ну і почало бахати, почала працювати ППО. Я хвилин 15 думаю, так я їду чи не їду до Львова. Там потім думаю, да ні, мабуть, не їду. Почав думати, що і як робити. Да? Тобто, з одного боку, поруч онуки, дочка, дружина, там десь родичі, як воно буде пересувати, з іншого, що робити. Там. Ми з дружиною, ну, я насамперед казав, що я нікуди не поїду. У мене є така думка, як і у багатьох, що якщо всі вийдуть, то кого хлопці будуть захищати. І я написав своїй подрузі, волонтеру в Центральний військовий шпиталь, що потрібно, вона мені почала відправляти списки. Я зрозумів, що не тільки я не вірив в початок війни, а ті, кому треба було вірити, вони не вірили і не приготувалися. Насамперед, в цьому списку я побачив апарати ВАК-терапії. Це така помпа, яка в рази пришвидшує заживлення ран. В Україні на той момент їх не було, бо всі імпортери повиїжджали, позакривали склади. Це був перший збір, ну, просто реально я зрозумів, що весь світ проти Кацапії. З Британії мені надіслали гроші, з Сполучених Штатів Америки, з Індонезії, що мене здивувало. Тобто, ну, зрозуміло, там Грузія, Братислава. Сумарно перша поставка, щоб ви зрозуміли, була там на 89, по-моєму, тисяч євро. І десь на початку, в 10-х числах березня, ми привезли ці апарати до військового шпиталю. З початку війни я допомагав військовим шпиталям різним обладнанням, ВАК-апаратами, станціями наркозними, наборами епідуральної анестезії, підключичними катетерами і прочее, прочее, там якимись медичними препаратами. Після того, як почали звільнятися українські території, захотілося бути корисним на цих територіях, захотілося цю медичну тему розвинути і надавати на цих територіях кваліфіковану медичну допомогу. Це офіс Ukrainian Fashion Week. Ну, був до 24 лютого. Зараз це остання точка збору медичного десанту, тобто є, звичайно, склад, де всього більше і масштабніше, але після появи першої коробки тут ми захарастили всім і всім необхідним, як ви розумієте. Завтра у нас виїзд, сьогодні відбувається сортування ліків, бо ми їх там нашаманили по різних точках, таке асорті-асорті, і задача цих волшебних помощників зробити так, щоб було лікарям легше працювати. Це Алінка, інтернеса, наша сонячна дівчинка, яка майбутній геніальний гінеколог, вважаю, спеціалізується. Олександр, умніця і красавець теж, як і всі. Людина, яка там стажувалася і за кордоном, і планувала вчитися в Штатах, навіть склала іспит, але війна завадила, тому він допомагає рятувати <laughs> життя і здоров'я тут. Ірина помічниця, топ-модель, щоб ви зрозуміли, це перша модель міжнародної обкладинки Плейбоя. Да? Зараз вона там опікується військовими і собачками, і бездомними, да? І допомагає нам готуватися до поїздки.
Зараз ми готуємось вже до сьомого виїзду нашого. Ми їдемо спочатку до Харкова, там ночуємо і потім виїжджаємо в перше село, потім змінюємо локацію, друге село, третє. І так в нас 5 сіл. Це вже буде, мабуть, більше 35 сіл загалом, в яких ми вже були. На день, якщо в нас 4, наприклад, лікарі, то це біля 100 прийомів. Пам'ятаємо, що в нас їде з офтальмологом лор, тобто ми візьмемо тоді окрему коробку і складемо те, що буде стосуватися лора, і підпишемо, що це для лора. Але вона буде знати, що це з офтальмологом, і водіям треба буде сказати, так? Ну, по гінекологу ти знаєш, нюансів нема.
Так, Алінка, гінекологію забирай.
І бажано так, щоб для санітарів залишилось місце, бо ми там ще когось будемо класти. Ну, як ви бачите, йде загрузка, дві машини по спеціалізаціях, ті лікарі, які будуть приймати, тобто ви бачили цей волшебний ящик гінеколога, такий же ящик офтальмолога, кардіолога і невролога. Що ми беремо з собою? Зрозуміло, що задача не просто приїхати і з селянами, з пацієнтами там поспілкуватися, да? Надати їм максимально ефективну допомогу. В моїй роботі мало що помінялося. Тобто, як був продюсером, так і залишився. Да? Тобто, треба придумати проєкт, знайти гроші і зреалізувати проєкт. Тільки проєкти почали називатися там, набори епідуральної анестезії, підключичні катетери, там, наркозні станції і так далі. Да?
Ми веземо їм надію на те, що Україна і те, що ми, люди, які мешкають в цій країні, хочемо один одному допомогти і веземо перемогу. Я так вважаю.
З нами їде офтальмолог, гінеколог, сімейний лікар, невролог і, якщо вдається, кардіолог, який вміє працювати з УЗД, бо теж є певні проблеми знайти фахівців універсальних, бо хочеться. І їдуть інтерни. Намагаємося дібрати інтернів з додатковими якимись спеціалізаціями, ну там якогось чи лора, чи травматолога, для того, щоб розширити спектр послуг. Ну, їде обладнання мобільне, УЗД, ЕКГ, там, офтальмологічне. Зараз ми їдемо в село Приколотне, це громада Великого Бурлука. 2 дні ми будемо працювати в Приколотному. В перший день, як ми домовились з місцевими лікарями, це будуть мешканці Приколотного, а наступного дня нам звезуть з навколишніх сіл пацієнтів, бо, на жаль, там все розкидано і вести прийом в тих селах неможливо. Амбулаторія ціла, це дуже тішить. Зараз будемо розвантажуватись і розташовуватись. Все, Ахтунг. Ось ваш перший клієнт. Починаємо з мужчини, це хороший знак. Тримайте.
Пускаем.
На що скаржитесь, розкажіть, будь ласка.
Ну, болел глаз у меня 2 месяца правый, который видел. Ну, такое впечатление, как вот чего-то там мешалось, как какой-то песок. Но я капала капли, но не помню какие, не буду утверждать.
Допомога людям на деокупованій території – це очевидно, це дуже корисна справа в наш час. І перша мотивація – це допомога людям. Другий момент – це колосальний досвід, який може принести участь у такому проєкті.
Прізвище ваше? Да, є Олена Миколаївна. Будь ласка.
Ми проводимо більшість профілактичних оглядів, профілактику раку шийки матки, основні мазки беремо і діагностуємо більшість патологій, які можна діагностувати під час проведення ультразвукового дослідження. Тобто такі ось просівні дослідження, які дозволяють виявити на ранніх стадіях різні захворювання і вчасно направити до лікаря за допомогою. Тобто дуже актуально на тих територіях, де медична допомога тривалий час недоступна, <clears throat> або вона обмежена, і обмежена по ресурсам, по можливостям, по інструментам. Відповідно, вона дуже-дуже актуальна.
І в мене, і в усієї команди розуміння необхідності і от самореалізації і збільшення самоповаги, коли ти розумієш, що ти оцим от людям переважно поважного віку допоміг, це, ну, драйвить сильно. Тобто ми втомлюємося там, але все одно кожен раз їдемо назад, і лікарі питають, коли у нас наступний рейд. І нема такого, що я там хожу, гей, хто поїде. Ну, бо скільки б ми не працювали годин, все одно потреба більше, більше і більше.
Для нас шеф пан Володимир Нечипорук, він шеф. Він і папа, і мама, і серце, і легені, і все для нашого проєкту, бо без нього не було би цього взагалі.
Я впевнений, що з таким лідером цей проект буде йти далі, і люди в ньому зроблять ще дуже багато корисного.
Я прийшов сьогодні до сімейного лікаря і зробити кардіограму.
Я зараз була в доктора-гінеколога, мені дуже сподобалося. Дуже внимательний, дуже все розповів на всі мої вопроси. В общем, дуже довольна. Зараз до офтальмолога схожу. Я думаю, що теж буде все хорошо.
Для того, щоб вранці дивитись в зеркало і тобі було не соромно дивитись собі в очі, що ти чогось не зробив. Так, можливо, хтось може зробити більше, хтось робить менше, але війна – це не конкурс на геройство. Війна – це випробування для кожного українця, і кожен, чим може, повинен долучитися до швидшої перемоги. Ідеальна ситуація, щоб Кацапія розпалась на купу суверенних республік, країн, не знаю, округів. Ну, на жаль, вона не зникне, там, не може, як Атлантида, там, затонути, навіть якщо розтане лідники Північного полюса. Ну, що таке перемога України для мене? Ну, зрозуміло, це капітуляція Росії, підписана в Переяславі. Територіальна, звичайно, територіальна цілісність, але, мабуть, найголовніше, як казав автор «Дюни», да, війна народжує сильних людей, сильні люди народжують сильну економіку, сильна економіка народжує слабких людей, а слабкі люди народжують війну. Да? І у нас зараз той етап, той цикл, коли народжуються сильні люди, і тому я дуже вірю, що після цієї перемоги, дорогою ціною, звичайно, але вона обов'язково буде, у нас буде сильна, потужна, процвітаюча Україна, яка творитиме, вона вже творить світові сенси. Да? І ця історична місія цієї золотої землі, найкрасивішої у світі, стати не тільки географічним центром Європи, але й духовним і економічним, ну, я думаю, що вона буде.